"Буревісник" – таку промовисту назву дали басейну ще в радянські часи. Не одне покоління ужгородських студентів здавало тут нормативи з плавання. У свій час басейн був зразковим, але роки і відсутність нормального фінансування зробили свою справу. Всередині 2000-х він став аварійним і його закрили на ремонт. Відновлювали декілька років поспіль, і нарешті в лютому цього року він запрацював знову.
Ми хочемо представити наш басейн, в який було 4 місяці тому вкладено значні державні кошти, кошти державного бюджету. Зараз басейн оновлений, він має своє друге день народження, святкує своє друге день народження. І нам хотілося б розповісти, яким чином ми використовуємо ці кошти, як працює басейн, як він надає послуги населенню міста Ужгорода, а також як він забезпечує навчальний процес з нашими студентами.
Але незважаючи на те, що басейн відремонтували, рентабельним він не став. До прикладу, у квітні університет зазнав близько 150 тисяч гривень збитків, але зараз ситуація покращилася, переконують представники вишу.
Таким чином, в серпні він вже буде працювати в незбитковому режимі за літніми тарифами, ну, за літнім режимом його діяльності. Фактично, цей басейн повинен приносити вже в осінні зимові місяці більше 100 тисяч доходу.
Басейн має розмір 25 на 14, максимальна глибина 4 метри. Вода в ньому чиста. Це й не дивно, оскільки вона проходить 4 ступені очистки, повідомили присутнім журналістам. Відвідувачі загалом претензій не мають.
Ну, взагалі супер, чесно кажучи. Давно сюди ходжу, фактично все літо. Басейн класний. Вода тепла, все хорошо, людей мало, є де поплавати, так що супер.
А як вам ціна?
Ціна нормальна, в пределах.
Нормальный бассейн. Правда, «Спартак» был лучше в свое время. Где-то раз 10. Но по сравнению с тем, как сейчас сделали ремонт, то
Наразі "Буревісник" приймає всіх бажаючих поплавати від 10 до 22 години.